Всіх вітаю на своєму каналі Щоденники життя. Буде таке маленьке непланове відео, яке стосується мотоблоку. Так, на каналі там є декілька відео з мотоблоком. По ремонту відео не знімаю, тому що по причині, що незручно знімати. Ти не знімеш сам, бо в тебе руки по лікоть в мазуті. Якщо десь ставити камеру, то буде видно тільки мою спину, в основному п'яту точку, а оператора немає. Все у нас така ось штука. Китайсько-індійська. Це у нас розпилювач до мотоблока з водяним охолодженням. Це в мене на вісім сил. У мене двигун R сто вісімдесят, а це сто вісімдесят N. Двигуни майже, майже там мінімальні відмінності. Ну, де факт, нам іменно цей ось розпилювач, який встає, вставляється в форсунку. І купили розпилювач. Спочатку купив батько, а потім, коротше, я додивився до пакування і пішли поміняти, але там все одне те саме і прийшлось вибирати вже з кращого. І так, на що я хочу звернути вашу увагу, що трапляються перепаковані упаковка, тобто заводська оця упаковочка, вона вскрита в жопки ножничками, і потім новенький розпилитель замінюється на почищений П У розпилитель різного ступеня. І заклеюється ось жопка утюжку, утюжком. Тому що тут у нас ось хлястик відривний. Зараз його не, не покажу, не видно. Не знаю, передасть чи не передасть, знімаю на макро спеціально. Бачите, пічна грань. Ну, складно зняти. Ну, не цепляє воно біле, і воно не покисує. Зараз покажу. От бачите, ось такі все полосочки. Це сліди від заводського преса. Такі буде на, ну, на вид як сліди від покришки автомобільної. Ось прокатний ролик гарячий, і він запакував. А тепер переміщаємося на жопку. Бачите, як жопка заклеєна. Вона ось обрізана, тут ще рівно заклеєно. А перше, що те, що ми поміняли, взагалі була там криво заклеєна. Бачите, ось як воно.
Це вже не заводське упакування, це вже перепаковано. І, до речі, в двох магазинах, де в нас таке продається, в одному зразу зізналися, що вони перепаковані, а в іншому магазині от намагаються намахати. Так от, така ось штука от, ну, коштує двісті п'ятдесят гривень. От не знаю, кому як, ну для пенсіонера це нагрівати пенсіонерів сліпуватих, це не комільфо. Ну, лю- люди осознано беруть його беушне, вони знають, що вони перепаковані, вони беруть його десь там в пів ціни, чи там взагалі там дешево, і продають як нове. От торгівля. От така ось методика торгівлі. Нагріть, нагріть. Заказувати його в інтернеті, ну, можна попробувати заказати в інтернеті накладним платежем. От, якщо прийде, от я подивлюсь така упаковка, зразу я все. Я його не візьму, я буду заказувати в іншому місці. Просто так думали, що так швидше. Ну, ось такі ось запчасті. Так що будьте уважні, тому що, ну, це, можна сказати, головна деталь в двигунові дизельному з водяним охолодженням. Ця штука у нас розпилює під великим тиском солярку, камеру змішування. І от таке ось. Так що таке маленьке імпровізоване відео. Вот. Ну, на цьому все. Зараз змонтую і викладу.